Вітаю всіх, 30 жовтня. В цьому відео знаєте, що хочу розібрати? Оці початок ядерних баталій між США та Росією. А чого? Зараз я вам розкажу, чого. Ну, мені, звісно, вчора оце засідання Путіна, з одної сторони моряк, з іншої сторони повар. Зараз покажу вам. Ось оце, бачили фото? Ось. Моряк, повар і по центру Путін в костюмчикі, і вони сидять і розмовляють про що? Про те, що Росія провела випробовування надводного ядерного, ой, надводного, пробачте, надпотужного ядерного підводного апарата «Посейдон», якому немає аналогів в світі. Ну, в общем, розмовляли вони про ядерку, про цей Посейдон, про Буревестник, про Ярс і про Орешник, в общем, про всю-всю ядерку. Отакі справи. Отакі справи. А після цього, через кілька годин, відповідь Трампа. Ну, тобто він вже дістав. Мабуть, вже Путін Трампа дістав. Зараз скажу. Ага. Я негайно, ну, тобто наказ Трампа негайно розпочати випробовування наших ядерних ракет. Різної модифікації. Тому що, ну, така, мабуть, дзеркальна відповідь. Так, ну хорошо, давайте. Значить, Путін тарахтить своєю ядеркою уже кілька днів. Трамп мовчав, мовчав, і вчора, ну, це було вночі, це не вчора, це сьогодні вночі, за нашим часом. І сьогодні його, як то кажуть, порвало, Трампа порвало після цих всіх заяв, після погроз. Чим там вони погрожували? Вчора до цього був Буревестник, а вчора був Ярс, по-моєму, да? Ну, в общем, його, мабуть, вже це була остання капля для Трампа. І він каже: я негайно наказую розпочати навчання США з ядерної зброї на різних рівнях. Я це все доручив міністру оборони, хоча в них вже міністр війни. Так, давайте ядерні баталії. Ядерні баталії між Росією та США. А ну-ка, що нам покажуть? Ядерні баталії між Росією і США. Правосуддя, вибір, розбите. Хочу сказати, знаєте що? Що якась сторона, тобто ось тут два цих, Два претендента. Росія і США. І якась одна сторона вибір, правосуддя вибере і нанесе удар. Тобто хтось вийде з цих баталій з розбитим серцем. Так показує. Смерть і прям, ого, і колісниця, і пасив. Хтось з цих баталій вийде з розбитим серцем. Ми зараз розберемося з вами, хто, хоча тут навіть можна і не розбиратися. Дивіться, смерть колісниці, а тут колісниця все палає і зупинка. Ну, тобто в когось це не ядерка, це тільки слова, да, це тільки залякування. І ну, він вже скільки залякує світ своєю ядеркою. Як тільки почалась повномасштабна війна, оце він кожен місяць він залякує всіх своєю ядеркою. Та ти вже реально дістався своєю ядеркою. Оце показує, знаєте що? Що у Трампа просто не те, що урвався терпець, уже реально, ну, тобто ти дістав, ти реально дістав. Угу. Хитрість, підлість, страх, страх. Страх заради захисту себе. Уход від грошей. Хтось в цих баталіях втратить дуже великі гроші, буде з розбитим серцем, і на весь світ всі побачать, що його колісниця, вона просто не працює. Ось смерть колісниці і зупинка. Хоча тут, бачите, карта ще правосуддя випадає, а це карта закономірності, це може вказувати на те, що щось може відбутися, щось по долі. Те щось із пророцтв, те, що має статися, і його неможливо уникнути. І тут такі, знаєте, карти: смерть, колісниця, тут колісниця вогонь, тут розбите серце, тут будуть намагатися якось зупинити це все, але все одно якось дуже боляче. Тобто показує, що в цих ядерних баталіях хтось отримає по горіхам, по заслугам, і це буде дуже боляче. Так, ну що, Трамп наказав немедленно розпочати ядерні навчання. Ну і що там вони покажуть? Що вони покажуть? Знов та ж сама карта. Правосуддя. Правосуддя. Сонце. Оце ядерка, диявол.
Чи, дивіться, це просмотр чітко для Росії. Тобто оці навчання ядерні США, це все для Росії. Диявол, дивись на наше сонце. Ось, 10 кубків, велика кількість людей. Це просто, знаєте, якось по правосуддю, ну, якщо би Трамп не відповів так, да, на оці всі закидони Росії по ядерці, залякування, то, можливо, це теж було б неправильно. Тому що він всім погрожує, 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 погрожує. Всі сидять і мовчать. Вчора навіть НАТО відповіло: якщо щось кинете на нас, ми знищимо всю вашу Москву. Ну, просто тому, що вони вже реально дістали. Вищий суд. Щось глобальне. Ну, покажуть таке, знаєте, щось. США щось таке дуже мощне покаже. Коротше кажучи, в кого сильніша та товстіша ракета, будуть такі ядерні баталії. Ну, давайте, хто в цих ядерних баталіях переможе? Хто в цих ядерних, ядерна гонка, хто в цій гонці, хто в цих баталіях переможе? Переможе Росія. Да, зв'язані руки, конечно, или США. США, карта баланса. Просто США, вони не збираються кидати ядерку. Вони не збираються це робити. Вони хочуть баланса, ну тобто баланса, спокою. В Росії зв'язані руки. Росія. Ось Росія, королева жезлів, маг. Вона маніпулює, шантажує своєю ядеркою, відлюдник. Вона залишиться у відлюдниках. Нічого, пустота, дивіться, що виграє пустота. А ну-ка, США, Трамп і оці ядерні баталії. Розмови, двійка, щось знають, щось знають. Вони про щось знають, щось військове. Знову дивіться, король мечів, королева мечів. Загроза для них, це для них діло честі, хочеться так сказати, діло честі. Тут є і Україна. Тут є якась загроза. Тобто вони щось знають про якусь загрозу, про те, що щось може полетіти, якусь хитрість, підлість. Вони це все прекрасно знають, да, про башню. Дивіться, що показує. США знають, що Росія хоче все ж таки щось десь застосувати, кудись щось кинути. Розумієте? Тобто це такий шантаж, маніпуляція на грані. А США знають прекрасно про цю хитрість, про цю башню, що воно кудись полетить, і що це все із-за України, що вони не хочуть програти, що вони хочуть добитися свого. США прекрасно це все знають, тому така відповідь. Росія залишиться зі зв'язаними руками, ногами і повна І повна темрява, тому що там карта була пустоти. А ну, покажіть, що знають США, що знають США про Росію і про оці всі їхні ядерні плани. Про ядерні плани. Що знає США про ядерні плани Росії? Тому що, ну, якось цікаво, мені теж победа. Ну, тобто вони будуть победа. Очікуйте победа через боль. Дивіться, вони готові застосувати щось, щоб перемогти. Тобто перемога навіть через десятку мечів, через великий біль. Вони будуть боротися, вони все одно будуть боротися. Ну, поки що, знаєте, про застосування в них вибір, вагаються, але є такі плани. Їх треба зупинити, цю колісницю треба зупинити. І домовитись. Зупинка колісниці. Реально, США знає, що вони можуть щось застосувати. І тут зупинка колісниці. Вони будуть намагатися зупинити це все. Ось летить і башня, і агресія. Нічого собі, Росія збирається кудись щось кудись. Росія збирається застосувати ядерку. Нормально вообще? І куди? А ну покажіть плани Росії стосовно ядерки. Росія що збирається застосувати ядерку? Росія збирається застосувати якусь ядерну зброю? Десятка. Розмови, ілюзія. Та це боротьба, соперничество задля перемоги. Дивіться, воно показує знов те ж саме, ожидання перемоги, боротьба. Ну це не 100%, тому що тут у них або є вибір, куди, або що. Але показує знову одне й те саме, що заради перемоги вони навіть кинуть ядерку. А куди? Росія, зустріч, домовленості. Якщо не буде так, як вона хоче, да, як вони хочуть, задля перемоги вони здатні на все, на удар. Але це все одно тут хитрість. Хорошо, ну, наприклад, ні. Давайте так. Чи полетить? Тобто вони готові кинути ядерку, якщо не буде так, як вони хочуть. Якщо їх будуть змушувати і скручувати їм руки. А їх будуть змушувати. Вже Трамп підключився, Європа, Сі Цзіньпін підключився. І що?
А ну, куди планують кинути ядерку Росія? Взагалі, куди в них, ну, плани? Плани, куди вони хочуть цю свою ядерку, де вони її хочуть застосувати? Що це? О, да, удар, куди? Ну, Україна, прикордоння. Удар, Україна, <clears throat> прикордонна територія. Прикордоння України. Мир. Думають, робота. Імператор. Таємниця. Повтор того, що було, туз мечів, розмови. І що це точно? На жаль, в них є такі плани. Хорошо, що це за прикордонна територія? Що це за Україна, прикордонна територія? Що це? Це що може бути орешник? Дивіться, шут. Це може бути орешник. Зірка — це вода. Очікуйте, війна, Росія, дорога, ілюзія. Боль. Зробити вам дуже велику боль. Дуже, ну, щось таке. Так, не подобається мені оце. Прикордоння. А що там я ще казала? Вода, прикордоння, вода. І може бути орешник. Або щось таке. Ну, в общем, ну, в них є таке. В них є таке в голові, на жаль. Це я спитала про плани. Чи буде, це про плани, чи буде застосовано, чи застосує Росія ядерну зброю. Ну, давайте по Україні. По Україні. Чи застосує Росія ядерну зброю по Україні? Вищий суд, Росія, війна, правосуддя. Очікуйте, сонце. Баланс, хитрість, обман. Дивіться, в них є плани, в них реально є плани. І, до речі, про це знає США. Але тут баланс, обман військових. Якось може наказ бути, знаєте, а військові його, ну тобто якийсь обман, не зроблять цього, не виконають, не буде виконання наказу. Щось таке показує. Щось таке відбудеться, якась хитрість і буде баланс. Або, наприклад, ціль одна, а воно полетить у воду, тому що тут вода. Розумієте? Дуже важко. Ну, тут Україна і удар, бачите знов. Тобто, оці хочуть кинути десь свою ядерку. Реально хочуть.
А, до речі, раніше цього не показувало. Це показує зараз, після того, як Сі Цзіньпін і Китай з США домовились. І залишили королеву жезлів Росії у відчаї, да? У відчаї. Типу, я на все готова. Не достанься ж ти нікому. Сподіваюся, що там є шанс це все якось переграти хитро, і там карта військових, і щоб збалансувати. Ну, думаю, все обійдеться, але загроза є.